Я добре пам'ятаю той день, коли мені було всього дев'ятнадцять. Світ здавався іншим, простішим, чеснішим, і майбутнє розкривало свої двері настіж. Усе почалося з Оксани. Вона була на рік молодшою за мене, і з першої зустрічі я відчув, що переді мною дівчина, з якою я хочу прожити життя. Ми зустрічалися недовго, мені вистачило кількох місяців, щоб зрозуміти, іншої такої не буде. Весілля наше було скромним, ми не мали великих грошей, але мали молодість і віру в себе. Родичі зібралися в невеликому залі сільського будинку культури. Було багато сміху, тостів, простих побажань щастя. Я дивився на Оксану в білій сукні і відчував, що життя нарешті має справжній сенс. Ми тоді не думали про проблеми, не рахували кожну копійку, нам вистачало одного – бути разом. Оксана була доброю, спокійною і водночас впертою, коли йшлося про близьких. У неї була якась особлива теплота, яка робила наш дім живим. Навіть у перші роки, коли ми жили у маленькій орендованій кімнатці з одним вікном і старим диваном, я почувався найбагатшою людиною у світі. Через рік після весілля у нас народився син. Ми дали йому ім'я Сергій. Він був неспокійною дитиною, але від самого початку мав особливий характер. Дивився прямо в очі, ніби вже тоді розумів більше, ніж міг сказати. Через два роки у нас народилася донька Ірина. Вона принесла у наш дім ще більше радості. Тоді я вперше відчув справжню відповідальність. Тепер я був не тільки чоловіком, а й батьком. Від мене залежало життя тих, кого я любив понад усе. Після інституту мене призвали в армію. Це був непростий час, але він сформував мене як чоловіка. Служба вимагала дисципліни, сили й витривалості. Спершу було важко звикнути до порядків і суворих правил, але я швидко зрозумів, що армія – це можливість забезпечити майбутнє моїй родині. Я почав добре заробляти, особливо після того, як мене призначили на вищу посаду. Гроші йшли стабільно, і я з полегшенням дивився, як Оксана може залишатися вдома з дітьми, не думаючи про щоденні витрати. Наше життя було схоже на довгу дорогу з постійними переїздами. Мене переводили з частини в частину, і ми жили то в одному місті, то в іншому. Це було нелегко. Діти звикали до нових садочків, Оксана – до нових людей і сусідів. Та попри все, ми залишалися єдиною командою. У кожному новому місті ми створювали свій затишок, вішали дитячі малюнки на стіни, розставляли старі книги на полицях, приносили до кімнати живі квіти. Наш дім завжди пахнув випічкою, бо Оксана любила пекти пироги. Я пам'ятаю, як після служби заходив у квартиру і відчував той запах. Це було для мене справжнім символом дому.
Найважче було те, що я часто довго не бачив дітей. Робота вимагала повної віддачі, і деколи я проводив на службі по кілька тижнів без вихідних. Коли повертався, Сергій і Ірина вже підростали, вчилися новим словам, а я шкодував, що пропускаю ці моменти. Та все ж я намагався компенсувати час. Коли був вдома, проводив з ними кожну хвилину, будував з кубиків замки, катав на плечах, водив у парк. Я знав, що діти потребують не лише грошей, а й присутності батька. Оксана була терплячою, вона ніколи не дорікала мені, що я мало вдома. Навпаки, завжди підтримувала, коли я сумнівався, чи правильно роблю, обираючи кар'єру військового, вона казала: «Ти сильний, ти робиш правильно, ми справимося». Ці слова давали мені крила. Пам'ятаю, як одного разу ми з дітьми виїхали на природу. Це був вихідний, і ми орендували невеликий будиночок біля річки. Сергій бігав з м'ячем, Ірина збирала квіти, а ми з Оксаною сиділи на березі, дивилися на воду і мовчали. То була тиша, у якій було більше змісту, ніж у будь-яких словах. Я тоді зрозумів, щастя – це не багатство і не великі будинки, а можливість бачити, як твої діти сміються, і тримати за руку жінку, яку кохаєш. Ми встигли пожити в кількох гарнізонах. Я пам'ятаю наші невеликі квартири з однаковими меблями, які видавали військовим сім'ям. Вони були сірими і непримітними, але Оксана завжди вміла зробити їх затишними. Вона вішала фіранки, розкладала дитячі іграшки так, щоб кімната оживала. І мені здавалося, що там, де вона, завжди буде наш дім. Ми рідко сварилися, у нас були звичайні побутові дрібниці. Я міг забути купити хліб, вона сердилась, коли я довго затримувався. Але великої сварки в нас не було жодного разу. Можливо, це тому, що ми були молодими і вірили одне в одного. Можливо, тому, що у нас була спільна мета – виховати дітей і побудувати життя. Іноді я ловив себе на думці, що живу мрією. Мав дружину, яка підтримувала мене в усьому, дітей, які наповнювали дім сміхом, і роботу, що давала відчуття сили. Усе виглядало настільки правильно, що я навіть боявся щось зіпсувати. Коли Сергію виповнилося шість, він пішов у школу. Ми святкували це як велику подію. Я з гордістю дивився, як він у новій формі тримає портфель і робить перші кроки на шкільному подвір'ї. Ірина ще була маленькою, але вже тоді показувала свій характер. Вона часто копіювала маму, любила допомагати на кухні, хоч і більше заважала, ніж справді допомагала. Життя плило, як річка. Ми звикли до переїздів, до розлук і зустрічей, до буднів, які часом зливалися в одне. Але щоразу, коли я дивився на сім'ю, відчував, що все це не дарма. Я вірив, що наш дім міцний, що попереду в нас ще багато щасливих днів. Мабуть, саме в тих перших роках і заклався фундамент нашого подальшого життя. Тоді я не знав, що чекає нас попереду. Але одне я пам'ятаю точно – ми були щасливі, і це було справжнє щастя без прикрас і умовностей.
Після служби в армії моє життя почало змінюватися. Я відчував, що настав час рухатися далі. Служба дала мені багато – дисципліну, впевненість, уміння приймати рішення. Але я розумів, що родина потребує більш стабільного життя. Я хотів, щоб діти мали свій дім, щоб Оксана не почувалася самотньою у гарнізонних квартирах, щоб у нас з'явилися справжні плани на майбутнє. Після демобілізації я отримав пропозицію від знайомого спробувати себе у цивільному бізнесі. Це була велика металургійна компанія, яка швидко розвивалася. Я спершу сумнівався, усе ж таки цивільна сфера була для мене новою. Але Оксана підтримала мене. «Ти впораєшся», – сказала вона, – «ти завжди знаходиш шлях». І я ризикнув, почав з невисокої посади, але досвід і армійська витримка допомогли швидко рухатися вперед. Я вмів керувати людьми, тримати слово, і це цінували. За кілька років мене призначили заступником генерального директора. Тоді ж я отримав невелику частку компанії і став співвласником. Ми вперше відчули, що таке справжній достаток. У нас з'явився власний будинок, просторий із великим садом. Оксана посадила там яблуні й троянди, діти бігали по траві, гралися з м'ячем. У нашому житті з'явилася стабільність, про яку я мріяв ще тоді, коли носив військову форму. Я багато працював, мене майже не було вдома, але тепер це було інше відчуття. Я знав, що роблю це не лише заради грошей, а й заради нашого майбутнього. Компанія розширювалася, зростала, і я разом із нею. Іноді я повертався пізно вночі, а Оксана чекала з вечерею. Вона завжди знаходила час і сили зробити наш вечір особливим, навіть якщо ми бачилися лише кілька годин. Оксана теж почала будувати кар'єру. Вона влаштувалася у фармацевтичну компанію. Спершу це були невеликі завдання, підготовка документів, консультації, зустрічі. Але з часом вона піднялася вгору. Її знання, уважність і вміння знаходити спільну мову з людьми робили її цінним працівником. Їй часто доводилося їздити у відрядження, іноді на тиждень, іноді на місяць. Спочатку я хвилювався, як же вона впорається, як діти без мами. Але все виявилося простіше, ніж я думав. Ми навчилися жити в такому ритмі. Коли її не було, я намагався приділяти дітям більше уваги, хоча й сам працював багато. А коли вона поверталася, наш дім знову оживав. Діти підростали. Сергій уже ходив у середні класи. Він захоплювався технікою, любив розбирати і збирати різні прилади. Я часто купував йому моделі машин, конструктори, і він міг годинами сидіти, зосереджено працюючи над дрібними деталями.
Ірина була більш творчою, вона малювала, співала, брала участь у шкільних виставах. Оксана підтримувала її у всьому, водила на гуртки, купувала фарби, вчила добирати кольори. Ми з Оксаною намагалися виховувати дітей так, щоб вони відчували підтримку обох батьків. Я хотів, щоб вони бачили у мені не лише людину, яка заробляє гроші, а й того, хто може вислухати, допомогти порадою, підставити плече. Наш шлюб здавався міцним, ми разом пройшли багато, від бідності перших років до достатку, від тісних кімнат до власного будинку. Ми рідко сварилися, бо вміли домовлятися. Навіть коли Оксана довго була у відрядженнях, я не відчував, що між нами з'являється відстань. Навпаки, кожна її відсутність робила наші зустрічі теплішими. Одного разу ми поїхали всією родиною на море. Це була наша перша велика подорож. Я зміг виділити два тижні відпустки, і ми вирушили в маленьке приморське містечко. Я ніколи не забуду, як діти бігали по піску, як ми разом будували замки, ловили крабів у воді. Оксана сиділа під парасолькою, усміхалася й дивилася на нас. У ті моменти мені здавалося, що життя не може бути кращим. Ми були молодими, здоровими, сповненими сил. І я справді вірив, що наш дім непорушний. Та з часом я почав помічати, що Оксана змінюється. Це були дрібниці, на які я спершу не звертав уваги. Вона стала більше приділяти уваги зовнішності, частіше затримувалася на роботі. Вона приносила з відряджень дорогі сувеніри, хоча я знав, що її зарплата не така вже й велика. Я списував усе на її кар'єрні успіхи, на те, що вона хоче виглядати впевнено серед колег. Коли я запитував, чи не важко їй, вона лише усміхалася. «Усе добре, ти ж знаєш, я справлюся», я довіряв їй. Ми прожили стільки років разом, що думка про зраду чи брехню навіть не приходила мені в голову. Я був упевнений, наше життя побудоване на чесності й любові. У компанії в мене теж усе складалося добре. Я мав ділові зустрічі, відрядження, інколи доводилося залишатися в іншому місті на кілька днів. Ми з Оксаною звикли до такого життя. Діти вже були підлітками і могли залишатися вдома без постійної опіки. Час ішов, і ми ніби піднімалися все вище й вище по сходах життя. У нас було все – гроші, дім, подорожі, повага. Ми жили так, як мріяли в молодості. Іноді я зупинявся і думав, а чи не надто добре все склалося, чи не занадто рівно і гладко йде наше життя? Але тут же відганяв ці думки. Я не хотів шукати проблем там, де їх, здавалося, не було. Іноді ми з Оксаною сиділи увечері на терасі нашого будинку, пили чай і мовчки дивилися на зорі. Я брав її за руку і відчував, що ми пройшли вже великий шлях. І що попереду ще більше. Я вірив у це. Я справді вірив, що ми разом до кінця.
Того ранку я прокинувся раніше, ніж зазвичай. Попереду була важлива ділова поїздка. Ми мали зустрітися з партнерами з іншого міста, обговорити новий контракт. Я зібрав речі, поцілував дітей і Оксану, яка ще не встигла допити ранкову каву, і вирушив у дорогу. Дорога була довгою, але я звик до таких поїздок. У потязі я думав про роботу, про дітей, про те, що треба буде купити подарунки, коли повернуся. Оксана останнім часом часто натякала, що хотіла б нову прикрасу. Я планував зробити їй сюрприз. У готелі мене вже чекали колеги. Зустріч призначили на другу половину дня, тож я мав трохи часу. Після обіду ми поїхали до офісу партнерської компанії. Велика будівля, сучасний інтер'єр, світлі кабінети – усе виглядало респектабельно. Нас зустрів генеральний директор компанії. Це був високий чоловік, його звали Аркадій. Він тримався впевнено, навіть зверхньо, але на переговорах це було звичним. Ми обмінялися рукостисканнями і сіли за стіл. Спершу розмова йшла у звичайному робочому руслі – цифри, умови, графіки поставок. Я слухав уважно, робив нотатки. Усе йшло за планом, аж поки Аркадій не вирішив показати кілька фото зі свого телефону. Мовляв, у нього є гарні кадри з корпоративу, деякі наші колеги теж були. Я глянув на екран і відчув, як у мене стискається серце. На фото була Оксана. Вона сиділа поруч із Аркадієм, усміхалася, тримала в руці келих, виглядала щасливою. Я спершу подумав, що це якась випадковість, що вона могла бути там по роботі. Але коли він почав гортати далі, я побачив більше. Вони були разом не на одному фото, десь у ресторані, десь у парку, десь за столиком на терасі. Це були не робочі знімки, це були кадри з особистого життя. Оксана дивилася на нього так, як дивилася колись на мене. Я відчув, як кров приливає до голови, серце билося швидко, руки тремтіли. Я спробував зберегти спокій, але Аркадій раптом засміявся і сказав: «Так, це моя жінка. Ми разом вже чотири роки. Вона особлива. Без неї я не уявляю свого життя». Я мало не впустив ручку, слова звучали, мов удари молота. Чотири роки. Усе це тривало стільки часу, а я навіть не здогадувався. Я подивився на нього. Він говорив спокійно, ніби нічого особливого не сказав. Для нього це була звичайна річ – хвалитися своєю коханкою перед партнером. Для мене ж світ у ту мить перевернувся, я не міг більше слухати. Я підвівся з-за столу, ледве стримуючи емоції. Колеги здивовано дивилися на мене, але я нічого не пояснював. Просто сказав, що мушу вийти. У коридорі я зупинився, сперся на стіну. Мені хотілося кричати, розбити щось, але навколо були люди. Я вийшов на вулицю, сів у машину і довго сидів, дивлячись перед собою. Перед очима знову і знову з'являлися ті фото, усмішка Оксани, її погляд, близькість до іншого чоловіка.
Я згадав усі її відрядження, усі слова «я швидко повернуся», усі подарунки, які вона привозила. Усе склалося в єдину картину. Я був сліпим. Я довіряв їй беззастережно, а вона... Я не знаю, скільки минуло часу. Коли я повернувся до готелю, уже сутеніло, я не відповідав на дзвінки, не міг ні з ким говорити. Мене розривало зсередини. Наступного дня я мав знову зустрітися з партнерами, але сил не було. Я поїхав на вокзал і купив квиток на перший потяг додому. Дорога здавалася безкінечною. Я дивився у вікно і думав лише про одне. Як вона могла? Як після стількох років, після всього, що ми пройшли, вона змогла зрадити? Коли я приїхав, Оксана була вдома. Вона не чекала мене так рано і здивувалася, побачивши мене на порозі. «Ти вже повернувся?» Її голос був тихим. Я дивився на неї мовчки, хотів одразу кинути їй у вічі все, що бачив, але не зміг. Я лише підійшов, сів у крісло і закрив обличчя руками. Оксана розгубилася, вона підійшла, торкнулася мого плеча. Що сталося? Я підняв голову і побачив, як вона блідне. Вона зрозуміла, я нічого ще не сказав, але вона вже знала. «Де ти була в останнє відрядження?» – спитав я. Голос мій звучав глухо. Вона мовчала, очі бігали, руки тремтіли. Потім вона раптом втратила рівновагу і впала на стілець. Обличчя стало білим, як крейда. Я більше не міг. Я встав, пішов у спальню і зачинив двері. В голові крутилися лише її фото з ним і слова «Ми разом вже чотири роки». Ту ніч я не спав. Лежав і дивився в стелю. Час від часу чув, як Оксана ходить по кухні, як тихо плаче, але вийти до неї я не зміг. Я думав про дітей, як їм сказати, чи варто казати, чи вони самі відчують, що щось змінилося. Усе моє життя, яке я будував роками, розвалювалося на очах. Вранці я встав, зібрав речі і поїхав на роботу. Я не хотів бачити її, усе, що було між нами, раптом втратило сенс. І тільки одне питання не давало спокою – чому? Після тієї зустрічі я вже не був собою. Робота не приносила радості, дім здавався чужим. Я дивився на неї і бачив лише одне – зраду. Перші дні я майже не розмовляв, приходив з офісу, їв мовчки, лягав спати окремо. Діти відчували напругу, питали, що сталося, але я відповідав – усе добре. Просто втомився. Та всередині мене все клекотіло, я хотів кричати, звинувачувати, але не міг. Слова застрягали в горлі. Одного вечора Оксана нарешті не витримала. Вона сіла навпроти, дивилася прямо в очі і сказала: «Ми мусимо поговорити». Я мовчав. Вона опустила голову і почала: «Це було помилкою. Я не знаю, як так сталося. Спершу це було випадково, потім я не змогла зупинитися. Я чув лише уривки. Помилка. Не змогла. Пробач. Чотири роки. Нарешті вирвалося в мене. Чотири роки ти жила подвійним життям. І ти називаєш це помилкою?»
Вона заплакала, казала, що кохає мене, що не хотіла руйнувати сім'ю, що просто втратила контроль. Кохаєш, я підвищив голос, кохаєш мене, і водночас спала з іншим. Я відчув, як серце стискається. Біль був таким сильним, що я схопився за груди. Перед очима все попливло. Я почув лише крик Оксани, якесь відлуння її голосу. «Викликайте швидку». Я отямився вже в лікарні. Лікарі сказали, серцевий напад через сильний стрес. Я лежав під крапельницею, дивився в стелю і думав, ось так, одне слово і серцевий напад. Оксана приходила щодня. Сиділа поруч, тримала за руку, просила вибачення, але я не міг навіть дивитися на неї. Коли я заплющував очі, переді мною знову поставав Аркадій і його слова. Після виписки я повернувся додому, але жити під одним дахом із нею було нестерпно. Я сказав, я не можу, іди. Вона мовчала довго, потім зібрала речі і поїхала. Діти дивилися з подивом. Сергій запитав, тату, а чому мама йде? Я не знав, що відповісти. Я не хотів відкривати їм усю правду, але й брехати не міг. Між нами з мамою серйозні проблеми, сказав я. Вона має пожити окремо. Минав час. Місяць без неї здавався дивним. У домі стало тихо, не було її голосу, запаху її парфумів, і мені дихалося легше. Я не чув брехні, не бачив її заплаканих очей. Діти звикли швидше, ніж я думав. Вони допомагали мені з хатніми справами, намагалися підтримувати. Ірина одного разу сказала, «Тату, головне, щоб ми були разом». Її слова розбили мене ще більше, бо ми були не всі разом. Ми втратили частину нашої сім'ї, і мені довелося все розповісти дітям. Через місяць Оксана повернулася, стояла на порозі з валізою і просила дати шанс. Я дивився на неї довго, вона виглядала змученою, схудлою. «Я зробила помилку», – сказала вона, – «але я все зрозуміла, я не хочу без вас». Я мовчав. У ту хвилину в кімнату зайшли діти. Вони почули її слова. Сергій підійшов ближче і різко запитав, «Ти нас зрадила, мамо?» Вона розгубилася, почала щось пояснювати, але він не дав їй закінчити. «Ти нас залишила заради іншого, як ми можемо тобі довіряти?» Ірина теж плакала. Вона лише сказала, «Я не можу тебе пробачити». Оксана впала на коліна, обіймала їх, але діти відсторонювалися. Це було страшніше за будь-які мої слова. Ми втратили те, що будували роками. І навіть якби я захотів повернути минуле, діти цього не дозволили б. Тієї ночі я сказав Оксані, «Я не можу більше жити з тобою, це не сім'я».
Вона плакала, благала, обіцяла змінитися. Але я залишився твердим. Я знав, після такої зради шляху назад немає. У домі знову запанувала тиша. Діти намагалися жити звичайним життям – школа, гуртки, друзі. А я щодня прокидався з думкою, що мій світ більше ніколи не буде таким, як раніше. І найболючіше було те, що я все ще кохав її, але це кохання тепер було отруєним. Минуло кілька місяців, життя ніби ввійшло в нову колію. Я прокидався, вів дітей до школи, йшов на роботу, повертався ввечері, усе стало монотонним і тихим. Тиша була моїм порятунком і водночас моїм ворогом. Іноді я ловив себе на думці, що все ще чекаю дзвінка від Оксани, що вона знову стоятиме біля дверей із валізою. Але цього не ставалося. Одного дня зателефонувала подруга Оксани, її голос тремтів. «Антоне». Аркадія не стало, я сів, бо ноги підкосилися, хоча я ненавидів цього чоловіка, звістка вдарила сильно. Вона прозвучала як крапка в історії, яка й так уже зруйнувала моє життя. Я не пішов на похорон, я не хотів бачити сліз, співчуття, не хотів зустрічатися з Оксаною. Я сидів удома й дивився у вікно, ніби чекав, що все розвіється як сон. Але це була правда. Дні йшли повільно, діти поступово перестали згадувати маму, вони жили своїм життям, та я бачив, як у їхніх очах залишилася образа. Минуло півроку. Одного вечора, коли ми вечеряли з Іриною і Сергієм, у двері постукали. Я відкрив і побачив її. Оксана стояла, втомлена, схудла, але в очах світилася якась дивна рішучість. «Антоне», – тихо сказала вона, – «я хочу поговорити». Я довго дивився на неї. Частина мене хотіла грюкнути дверима, інша – пустити в дім. Вона зайшла, сіла на стілець, дивилася на дітей. Вони мовчали, Сергій навіть не привітався, Ірина відвернулася. «Я зробила жахливу помилку», – почала вона. «Я втратила все – вас, довіру, повагу дітей, але я більше не можу жити без сім'ї». Я стиснув кулаки. «Ти згадала про сім'ю тільки після того, як він помер?» Вона здригнулася, опустила очі. «Так», – прошепотіла. Я була сліпа. Я думала, що кохання до нього справжнє, а виявилося – ні. Тільки після втрати я зрозуміла, що справді цінне. Я відчув, як усередині все клекоче. Хотілося крикнути «пізно», але я втримався. Діти не витримали першими. Ірина сказала: «Ми не хочемо тебе слухати. Ти нас зрадила», – Сергій додав. «Ти більше не мама для мене». Оксана заплакала. Вона простягнула руки, але діти відсахнулися. Я бачив, як їй боляче, але зробити нічого не міг. Вона залишилася того вечора ще на годину. Ми сиділи в тиші. Вона намагалася пояснювати, обіцяти, благати. Я слухав, але відчував лише порожнечу. Коли вона пішла, я довго стояв біля вікна. Дощ бив у скло, а в голові лунав один голос.
Пробач чи відпусти остаточно. Я знав, пробачити не зможу. Минуло ще кілька тижнів. Оксана іноді писала, дзвонила, але я не відповідав. Вона залишала листи під дверима, у яких просила дати шанс. Я читав, але серце залишалося холодним. Одного разу вона прийшла востаннє, стояла на ганку, тримаючи фотографії дітей. «Я не хочу втрачати їх», – сказала вона. «Хоч би бачитись іноді». Я глибоко вдихнув і відповів: «Для дітей ти завжди залишишся мамою, але для мене ти вже не дружина, ми не зможемо бути разом». Вона заплакала ще сильніше, але цього разу не сперечалася, лише кивнула і пішла. Я закрив двері і відчув полегшення і біль водночас. Полегшення від того, що крапку поставлено. Біль від того, що ця крапка назавжди. Життя триває, ми з дітьми почали будувати все заново, було важко, але ми вчилися бути родиною без неї. Іноді я дивлюся на старі фотографії, де ми всі разом, і думаю, як швидко все може зруйнуватися. Одне рішення, один крок. Я вже не той чоловік, що колись довіряв безмежно, але тепер я знаю ціну правди і вірності. І, мабуть, це найважчий урок мого життя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.